Вітаю, друзі! Вирішив записати це відео, тому що е, мені нещодавно до мене звернувся один знайомий з такими словами. Артем, мені одна наша знайома сказала, що ти робив операцію по виправленню воронкообразної грудної клітини, що ти не задоволений результатом. Я подумав, я йому все пояснив, що це брехня, я задоволений, та людина, я вже розумію, хто, чула дзвін та не знає, де він, все перекручує в своїй голові, так все придумує. Але е, я вирішив, що треба пояснити. Перше, я задоволений результатом операції, і вона була просто необхідна. Тому що коли воронкообразна грудна клітина є, вона кістки, е, ребра і грудіна вростає всередину, великий такий кратер посередині, і вростає до хребта, здавлює легені, серце. Легені недорозвиваються, як в мене сталося, і ще потім вони ростуть і ущільнюються. Людина з часом помирає від задухи, десь років до п'ятдесяти. Тобто перший результат, яким я задоволений, я цього вже уникнув, такого ісходу, так би мовити, свого. А другий результат, косметичний, я дуже задоволений, тому що косметично, і ви бачили, можливо, фотографії, я тренуюся, і в мене зовсім ну, така хороша, нормальна фігура зараз. Я дуже, я не комплексую ніде, ніде, ні на пляжах, ні у спортзалі перевдягатися або там душ, ніде я не комплексую, бо у мене красива фігура. І це абсолютно відрізняється від того, що було до операції. Тому я задоволений на сто мільйонів відсотків. І я всім раджу, у кого є проблеми, воронкообразна грудна клітина, насправді є сенс робити таку операцію. Вона не настільки жахлива. У мене просто був такий випадок, що випадково мені після другої, після першої операції я взагалі прокинувся, навіть від наркозу не відходив довго, і абсолютно легко пройшло. І я встав, і я відчув, що таке от легені не здавлені. Я не можу це передати. Ти дихаєш на повну, ну, от грудь, повні груди, ти е, просто не в клітці. Ти... Я відчув з перших секунд результат позитивний, тому я задоволений от максимально, як тільки можна, цим результатом. І ті, хто у кого такого немає, не уявляють, що це таке жити з воронкообразною грудною клітиною. Звичайно, після другої операції, коли мені ставили ще раз пластини, то, звичайно, були порваті легені, там вони загнивалися, це вже інша історія. Легені розправилися, вони не здавлюються тепер, але вони недорозвинені. Все одно я маю погане дихання, але воно не погіршується, ну, от, як могло би бути і, і так далі. Тому я всім раджу, дуже задоволений результатом, і всім раджу не пліткувати, до речі, а питати у людей конкретно. От, а, а ще кожному говорити за себе. За себе я можу сказати, я задоволений результатом, слава Богу, і всім, хто допомагав мені це зробити. Батькам, сестрі, близьким, церкві і так далі. Я дуже задоволений результатом. У молодому віці то результат взагалі ідеальний, ви маєте менше ускладнень і операція проходить швидше і краще.